Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про банкноти Швейцарії. Конкретно про швейцарський франк, банкноти останньої серії випуску, тобто найновіші, фактично, з найсучаснішим дизайном і з найбільшими рівнями захисту. І так, більш детально ближче зараз вам покажу, чим вони мені так фактично сподобались і що я хочу про них показати. Вони мають досить багато елементів захисту. Ось тут є смуга, де переливається, ну, так, така голографічна смуга. Тут є номінал двадцять. Тут є, я, наскільки я розумію, це є карта, візуалізація карти Швейцарії, якщо видно, ось так. Номінал, так само спеціальними чорнилами ось ця планета зроблена, і ці полоски. Також є таке віконечко, воно йде з двох сторін. Додатковий захист. Також є ось така цікава штука, типу як голограма, як навіть не нитка, така частково вшита. І, і якщо добре подивитися, якщо добре подивитися, то там так само... Зараз виключу світло, можливо, буде краще видно. Там прапор Швейцарії. Видно хрестик ось цей Швейцарії. Так само, так само зараз покажу на просвіті, як вона світиться. Чи це буде щось видно, не знаю. Ось ця штучка. Так не видно. Так не видно, хіба що покажу в ультрафіолеті. Ось як вони світяться. Тут появляється коло таке. Тут так само. Всі полоски світяться. Також світяться нитки. Не знаю, чи видно. Ось так. Тут добре дуже видно на цій десятці. Ззаду нитки і полоска світиться. Тобто, на мій погляд, банкнота є дуже гарною. Банкнота є сучасною, з багатьма рівнями захисту. І таку, типу, приємно навіть поставити собі в колекцію. Ось тут так, ось тут видно. Бачите, маленький. О, так видно. Маленький хрестик. Це герб Швейцарії. Ось так. Банкноти гарні. І тут ще ззаду так само є полоска. От переливається.
На ній я не бачу, що ну, на ній фактично нічого не зображено, наскільки я розумію, але отак переливається також додатковий елемент захисту. Так, банкноти дійсно гарні. Це маленькі номінали, є більші номінали. Я зараз прикріплю картинку, щоб ви собі ознайомилися і побачили. І так, що можна зробити, в кін... який можна зробити висновок? Банкноти дійсно гарні, варто, варті того, щоб їх поставити в колекцію, можливо, в трішки кращому стані, ось як цю десятку, типу. Але, знову ж таки, мінус їх є те, що вони досить дорогі. Самі навіть по, по, по собівартості свої, по номіналу, вони є досить дорогі. І так, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.